Доброго ранку! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Ось і прийшла зима. Жива природа мов завмерла. Комахи та плазуни сплять, вони заховалися, поснули і спати будуть аж до весни. Поменшало і птахів, деякі з них відлетіли у вирій, але більшість з них залишилися з нами зимувати. Але взимку дуже холодно і голодно, і треба допомагати нашим пернатим друзям. Треба зробити годівничку, насипати в неї зерна, можна крихти з хліба, а ще можна насипати насіння соняшника або ще покласти лист капусти. Так ми з вами допомагаємо пташкам, щоб вони не мерзли і довго не шукали їжу, а прилетіли до годівнички і подзьобали свій обід. Давайте подивимось, які пташки завітали до нашої їдальні. Спочатку до нас прилетіли галасливі, сіренькі стрибунці-горобчики. Потім прилетів поважний голуб. А ось подивіться, прилетіла обережна синичка. Як добре, що ми пташкам влаштували справжній обід. Ми будемо кожного дня годувати пташок, вони будуть веселі, радісні і більш сміливі. А далі я пропоную скласти розповідь про ту пташку, яка вам сподобалась. А щоб було легше складати, то, по-перше, треба назвати пташку, описати її зовнішній вигляд, яка вона, велика чи маленька, що вміє робити і як можна їй допомогти. Ну що, спробуємо? Це синичка, невеличка пташка, має жовту грудку і чорно-синє пір'я, маленький дзьобик. Синичка вміє стрибати з гілки на гілку, дзьобати зернятка, літати. Для неї можна зробити годівничку та насипати зернят, і синички прилетять на обід. А тепер пропоную кожному з вас скласти розповідь про улюблену пташку.
Наше заняття добігає кінця. Сьогодні ми з вами вчилися допомагати пташкам, а також складати розповідь про пташку, яка сподобалась. На цьому я з вами прощаюся. До побачення! До нових зустрічей!